Через високу захворюваність деякі шкільні класи Житомира перевели на дистанційне навчання. Такі заходи застосовують до тих колективів, де відвідуваність менше 50%. Очікується, що це рішення розірве ланцюг захворюваності.
Це обов'язково повинно бути для того, щоб розповсюдження було мінімалізоване, повинно бути свіже повітря, а це провітрювання класів, це повинно бути вологе прибирання, це повинна бути гігієна, чистота в даній ситуації, на що було спрямовано наші накази департаменту освіти до керівників закладів. Як в цей період, щоб рівень захворюваності тримався на мінімалізованому рівні.
Житомирський департамент освіти з четверга відслідковує відвідування навчальних закладів. За вихідні кількість хворих збільшилася, тож на сьогодні у місті вже 53 класи навчаються дистанційно.
23 школи, 5-11 класи, там більше 50% загальної кількості, вони перейшли з сьогоднішнього дня на дистанційне навчання. Яких більше всього, наприклад, по 6 класів, це в ліцеї номер 4 і в ліцеї номер 22. Це закрито зараз, переведено на дистанційні технології навчання. В інших класах менше, тому вони там є в закладах по одному, по два класи.
Ну, насамперед, це штам грипу H1, і, на жаль, смертність від цього грипу достатньо висока.
Міський голова каже, рішення про карантин чи дистанційне навчання керівництво школи прийматиме самостійно.
Діти і так в нас не можуть за постійних тривог, спочатку 2 роки ковіду, потім війна, і діти все одно їм не вистачає от офлайн навчання. Тому ми вирішили, що сама школа буде приймати рішення в залежності від кількості дітей, які захворіли, буде приймати рішення, йти на карантин чи ні.
Поки ситуація контрольована. Та якщо рівень захворюваності зростатиме і надалі, департамент освіти спільно з Міністерством охорони здоров'я прийматимуть відповідні заходи.